Четвертого квітня Житомирське Полісся зійшлося у двобої з полтавською Ворсклою у півфіналі Кубку України і програло з рахунком нуль один.
Дуже, дуже сумно і розпач, розпач внутрі. Ми підвели наших вболівальників, нам дуже, дуже сумно за це. Важка дуже гра.
Єдиний гол у цій зустрічі в кінці першого тайму забив півзахисник Ворскли Сергій М'якушко.
Крупський. На Степанюка той скидання, удар, гол! Ворскла забиває на останній хвилині першого тайму. Сергій М'якушко відзначається.
Після перерви житомирські вовки намагалися перехопити ініціативу. Однак футболісти Ворскли відбили усі атаки. На вісімдесятій хвилині матч призупинили через повітряну тривогу. Продовжили гру майже через годину. І вже за декілька хвилин Полісся отримало змогу відігратися за рахунок пенальті. Захисник Ворскли потягнув за футболку Пилипа Будківського.
Будківський проти Павла Ісенка. Будківський розбігається, удар! Павло Ісенко парирує удар на вісімдесят першій хвилині. Фантастика! Павло Ісенко – справжній майстер, маестро кубкових матчів.
Ретельно підготували цю подачу, рух футболістів проговорили. І це дало ну, свої плоди, але ж не, не забили пенальті. Три штатні пенальтісти були замінені. Будківський вирішив взяти це все на себе як капітан команди. Ну, зараз всі тільки прийшли в роздягальню, всі його підтримували.
Далі повна концентрація на чемпіонаті, ретельно готуватися до кожного суперника. Кубку у нас вже немає, але в чемпіонаті ми ще, ще можемо все змінити.
Наступний матч Полісся зіграє восьмого квітня проти Миная у рамках української прем'єр-ліги.